Потрапила до моїх рук ось така плата, це начебто плата 100 ватного повербанка. Купувалась вона на AliExpress, коштує біля $10. Зроблена на мікроконтролері ip2368, двонаправлена, тобто вона може заряджати, розряджати акумулятори. Є вбудований підвищувач і знижувач напруги. Максимальна потужність, яку можна отримати з цієї плати, приблизно біля сотні Вт. Якщо ви теж дивились на цю платку і плануєте її замовити чи вже замовили, то це відео буде для вас корисним. Почалось з того, що подивився відео колоніально-китайського «Самая крутая плата повербанка на 100 Вт на ip2368». Канал KitShop, він же відомий як АК Касьян. І ось цю саму круту плату повербанка в цьому відео він дуже вдало спалив. Показую, в чому проблема з моєю платою. Немає кнопки активації на платі, тож для того, щоб активувати плату, потрібно підключити до зарядного пристрою. Але спочатку під'єднуємо до акумуляторів. Підключаю до зарядного пристрою, один світлодіод замигав, плата активована, можна дивитися, що вона може. Підключаю до USB-тестера, USB-тестер ніяк не реагує. Підключаю до мобільного телефону. Мобільний телефон написав, що з'єднувач USB під'єднано, і одразу ж написав «з'єднувач USB від'єднано». І от мій екземпляр плати заряджає акумулятори, але не розряджає їх, він не віддає заряд з акумуляторів. В чому проблема з моєю платою? Може, просто елементарний непропай, а може, в моїй платі стоїть контролер на ip2368, який не підтримує розряд акумулятора. Начебто цих контролерів є біля 6 версій. І, на жаль, різні версії ніяк не маркуються, на ньому написано ip2368 і дата виготовлення. І от начебто є базова версія, яка підтримує зарядку акумуляторів, і є версії з літерою C, які також підтримують розряд через Type-C порт. Тож перше, що потрібно зробити з цією платою, це підключити якесь джерело живлення з напругою до 16 вольт, активувати цю плату і спробувати підключити її до якогось споживача. Якщо розряд почався, то все майже добре. Використовувати цю плату як потужний повербанк я вже не зможу. Але якщо використати сторонні плати, які працюють лише на розряд, то в принципі можна зробити такий собі повербанк. У будь-якому випадку з цієї плати можна зробити потужну зарядку, бо за допомогою цієї плати можна заряджати акумуляторні збірки від 2S до 6S. Можна заряджати звичайні літій-іонні акумулятори і літій-залізофосфатні акумулятори. І от струм зарядки може досягати до 5 А. Деякий час тому я робив відео з такою 100 ватною платкою, плата чудово працювала до одного моменту, поки я до неї не під'єднав 100 ватну зарядку, і буквально через півхвилини вона сказала «до побачення». Платка ця зараз коштує щось біля $10, її можна купувати, можна ставити. В неї на борту є вбудована BMS для літій-іонних акумуляторів.
Але саме головне, на цю плату не подавайте живлення більше 65 Вт. На цій платі BMS немає, тож для неї доведеться придбати окрему BMS-ку. До речі, в комплекті продається також BMS для літій-іонних акумуляторів. Ця BMS розрахована на 4 секції. Тож начебто напругою на батареї для цієї плати повинна бути 16,8 вольт. І ось тут ми підійшли до другої проблеми. Для живлення контролера ip2368 на цій платі використовується лінійний стабілізатор ME6201. З індексом 50 він розрахований на те, що буде видавати 5 вольт. Напруга на вході цього стабілізатора повинна бути не більше 16 вольт. А якщо ж на нього подавати більше 16 вольт, то йому стає не дуже добре і він елементарно виходить з ладу. Звідси випливає питання, якого біса вони поставили сюди ME6201, якщо плата по замовчуванню налаштована на роботу з 4S акумуляторами, звичайними літій-іонними акумуляторами, тобто максимальна напруга на них буде 4,2 на 4, це 16,8 вольт. Але є інші плати, у яких стоїть лінійний стабілізатор HT7550-1, і той лінійний стабілізатор може працювати з напругами до 30 вольт. Тож якщо вам попадеться плата з HT7551, то вона буде у вас працювати без будь-яких проблем. Якщо ж попадеться з ME6201, то рано чи пізно вона може вийти з ладу. Тож рекомендується лінійний стабілізатор замінити або на HT7551, або ж одразу замінити на ME6203, там робочі напруги від 7 до 30 вольт. У цього контролера дуже багато налаштувань, ви отримаєте плату без встановленого резистора R2. По замовчуванню плата йде налаштована на звичайні літій-іонні акумулятори. Якщо ж ви плануєте використовувати літій-залізофосфатні іонні акумулятори, то R2 елементарно потрібно закоротити. В документації написано, що без заміни стабілізатора ця плата може працювати з різними акумуляторами від двох секцій до чотирьох секцій. Кількість секцій задається за допомогою R7, зараз виставлено 13 кОм, тобто плата по замовчуванню розрахована на 4 секції акумуляторів. Якщо ж ви плануєте використовувати 5 секцій чи 6 секцій, то рекомендується одразу замінити лінійний стабілізатор. Але якщо ви плануєте використовувати акумуляторну батарею на 4 секцій з літій-іонними звичайними акумуляторами, то рекомендується цей стабілізатор міняти одразу. Я буду працювати з літій-залізофосфатними акумуляторами, там напруги трішки нижчі, ніж 16,8 вольт, тож цей стабілізатор має працювати відмінно. Для того, щоб була коректна індикація, можна за допомогою резистора R5 змінити максимальну ємність батареї. По замовчуванню стоїть 6,2 кОм, тобто по замовчуванню плата буде думати, що в мене 5000 мАч. На платі також можна змінити максимальну напругу, до якої буде заряджатися акумулятор. По замовчуванню резистор R4 встановлено на 10 кОм, і от літій-залізофосфатні акумулятори будуть заряджатись до 3,6 вольта, а літій-іонні звичайні будуть заряджатись до 4,2 вольта.
Але у цього мікроконтролера є ще один резистор R3, за допомогою якого можна обмежувати потужність. По замовчуванню R3 стоїть 27 кОм, тобто максимальна потужність 100 Вт або ж максимальний струм 5 А. За допомогою резистора R1 можна обрати або обмеження по струму, або обмеження по потужності. По замовчуванню резистор R1 номіналом 1 кОм встановлено, і це означає, що є обмеження по струму. Якщо резистор R1 випаяти, то буде обмеження по потужності. Тож по замовчуванню R3 та R1 встановлено таким чином, щоб максимальний струм, який йшов на батарею, був не більше 5 А. Для сьогоднішніх тестів буду використовувати літій залізофосфатні акумулятори 33140. Ємність у них 15 Ах, і їх можна заряджати струмом до 5 А. А для того, щоб проконтролювати зарядку, буду використовувати розумну BMS від 100 Balance BMS. Для експериментів буду використовувати дві зарядки, одна 140 Вт Tuki, інша 65 Вт Ugreen. При підключенні до потужної зарядки я побачив потужність 75 Вт. BMS показала струм 5-5,1 А, і нагадую, що у якості акумулятора я зараз використовую 4S літій залізофосфатні. Якщо ж використовувати акумуляторну батарею 4S, зроблену на звичайних літій-іонних акумуляторах, то ви побачите потужність 85 Вт. А от для того, щоб побачити потужність в 100 Вт, потрібно під'єднувати акумуляторну збірку з літій-іонних акумуляторів звичайних 5S або ж літій залізофосфатних 6S. І от при потужності в 75 Вт контролер розігрівся до 92 градусів, але один з мосфетів розігрівся до температури майже в 160 градусів. Мене це трішки здивувало, тож я підключив слабішу зарядку на 65 Вт. І через деякий час побачив, що температура мосфета піднялась не до 160 градусів, а до майже 150 градусів. А от лінійний стабілізатор ME6201 взагалі не нагрівся. На платі стоїть 4 N-канальні мосфети 450 NVF. Вони можуть працювати з напругами до 40 вольт, максимальний струм може досягати 102 А. А от робоча температура у цих мосфетів може бути до 175 градусів. Тобто те, що цей мосфет нагрівається до 160 градусів при роботі, цілком нормальне явище. Це дуже високі температури, з такими температурами потрібно бути дуже обережним. Як мінімум, це травматично. Якщо ви будете робити корпус, то зробіть так, щоб була якась вентиляція. Також цією платою використовувати літій-іонні звичайні акумулятори може бути трішки небезпечно, особливо якщо мосфетами покласти цю плату на літій-іонні акумулятори. Для того, щоб зменшити температуру, є два рішення. Перше рішення – це змінити резистор R3, який відповідає за максимальний струм, і обмежити струм приблизно 2-2,5 А. Другий варіант – не використовувати зарядки потужністю більше 36 Вт. Встановив маленький радіатор, на вхід іде 75 Вт, і я бачу, що температура цього мосфета піднялась до 138 до 140 градусів.
Радіатор трішки допомагає, але все ж таки я б обмежив струм приблизно до 3 А. А от для того, щоб розряджати акумулятори, буду використовувати одну з таких платок. Вони дешевенькі, коштують ну зовсім мало, якщо не помиляюсь, $1,5 коштує. Ця плата зроблена на мікроконтролері SW3516P і може видавати 65 Вт. А от на якому мікроконтролері зроблена ця плата, невідомо, але вона також може видавати 65 Вт. Але з цими платами є також одна маленька особливість. Вхідна напруга для цієї плати від 6 до 35 вольт, для цієї від 8 до 30 вольт. На лабораторному блоці зараз 8,3 вольта. І ця плата по Power Delivery може віддавати 39 Вт. 5 профілів, максимальна напруга 12 вольт. Але якщо на вхід цієї плати подати напругу більше 20 вольт, то максимальну потужність через Power Delivery можна отримати 65 Вт. І точно така сама ситуація з цією платою. І от з літій залізофосфатного акумулятора з 4 секцій я можу отримати потужність до 39 Вт. На цьому я буду завершувати відео, розумію, що воно багато вподобайок не набере, але може комусь це зекономить $10. Я на цю плату залишу посилання, але посилання буде не на мого продавця там, де я купував, а на того, де більше продажів і де краща оцінка. І на жаль, цю плату в такому варіанті, як я її отримав, її не можна використовувати у якості джерела безперебійного живлення для роутера. Тож я її буду використовувати для того, щоб швидко підзарядити літій залізофосфатний акумулятор. І ось на цьому поки що все.